Ну, по-перше, сипеться каральна система, тому що розсипається справа. Ми бачили абсолютну непрофесійність прокурорів. Вони спробували основну, так би мовити, справу завершити в Кропивницькому, думаючи, що там не буде уваги суспільства, уваги експертів, не буде бажання, зокрема, там, нашої політичної сили, захищаючи військових і захищаючи справедливість, виступати за взяття на поруки Романа Червінського. Вони в цьому прорахувались. І ми побачили, що навіть в Кропивницькому судді не взяли на себе гріх, не взяли на себе відповідальність, просто через коліно ламати саму суть правосуддя. Тому е, зараз влада зробила такий собі втішальний приз для Банкової, для Єрмака, для Татарова, для інших, для того, щоб по іншій справі, яка теж яйця виїденого не варта, е, попробувати принаймні залишити його вдома. Вони розуміють, що в жодній апеляції не встоїть спроба е, запроторити Романа за ґрати, тому вони спробували фактично запроторити його за ґрати, засунувши його додому, мабуть, думаючи, що буде якесь обмеження спілкування. Існує дуже багато, очевидно, запитів на міжнародні інтерв'ю, на спілкування з журналістами і так далі. Але це і у них все не вийде. Я думаю, що невдовзі будуть розставлені крапки над «і». І ми бачили це і до повномасштабного вторгнення, що не вдається у єрмаковсько-татарівської машини ламати, так як вони сподіваються, патріотів, військових, опозицію. Не вдасться у них це і в даному випадку.
А, ну, а скажіть, будь ласка, ви якось, ну, дивитесь на це вкрай оптимістично. А я, наприклад, ні. Тільки зараз, після е, більше року сидіння, е, значить, коли був офіційний суд і з, е, дали дев'ять мільйонів застави, то Порошенко його витяг. А тут, ну, пробачте, він може ще сидіти під домашнім арештом більше року, поки вони зберуться на якийсь новий суд. Мені здається, що вони не обтяжені цим. Розумієте, от, от скільки хочуть, стільки і будуть робити це.
От я думаю, що в питанні «скільки хочуть» є, мабуть, зараз основна помилка, бо вже не вони цілком розпоряджаються всією системою. Ми бачили, і той, хто спостерігав безпосередньо за судом, просто не міг цього не відчути, коли навіть психологічно в залі суду відбулося Фактично перелам. І треба було е, фактично якимсь дзвінком справді витягати цю суддю. Я не знаю, що там з нею робили. Я думаю, що потім слідство встановить, хто дзвонив, з чим дзвонив, яке було втручання в судочинство. Е, коли вона раптом от, е, почала бути дуже принциповою, то, бачите, вона намагалася там якось пом'якшити, було встановлено реальне місце перебування, а не те, що намагалися, знущаючись, нав'язати прокурори і подібне. Але все це не має бути втішанням. Тут буде результат лише якщо і ми як політична сила, і е, ті, хто підтримував Романа, ви бачили, скільки людей було в суді, і журналісти насамперед, тому що влада дуже боїться суспільного розголосу, і міжнародні партнери точно будуть звертати на це увагу. Тобто ми не збираємося сидіти, склавши руки, і ми не збираємося залишати цю історію просто на е, волю хвилі вітрів. І оце, мабуть, найбільша відмінність від тієї системи, яку Путіну вдалося побудувати в Росії, Лукашенко в Білорусі і таке інше, коли вони могли по одному знищувати, аж поки, як колись Німьоллер казав, та, що а коли прийшли конкретно за тобою, то нікому було повстати. От цього ми не допустимо, тому їм ще цікаво, їх ще чекають багато цікавих епізодів.
І останнє питання. Скажіть, будь ласка, оце цілодобовий домашній арешт. Він не два питання технічних. Він має якесь е, час, часове обмеження, я маю на увазі, я розумію, що цілодобовий, але коли буде якесь наступне засідання і так далі, це відомо?
Ну, це зараз залежить від двох факторів. Чи буде прийнято рішення про апеляцію, бо, очевидно, тоді буде розглядати вже апеляційний суд цю справу. І друге, це, ну, як буде рухатися процесуальні дії по тому, коли будуть призначатися слухання по суті, як буде йти ознайомлення і таке інше. Але я теж не думаю, що це...
А пробачте, а коли, пробачте, пане Павленко, а коли апеляція?
Та, секунду. Так, так.
Я ж знаю, що коли апеляція, то дія рішення суду припиняється, тобто він може виходити з хати чи ні?
Ну, він точно має доїхати до суду апеляційного для того, щоб брати участь в засіданні. Суд може постановити про припинення цього запобіжного так званого заходу, який, на мій погляд, є абсолютно незаконним. Ну, але це вже оці всі питання, це, звичайно, до адвокатської команди. Тут не хочу е, говорити за тих, хто тут прийматиме рішення і діятиме відповідно до закону, але е, я можу запевнити, що Роман точно не буде залишений на самоті і що ця справа не буде залишена просто на потіху і поталу владі.
Я вам дуже вдячний, що ви, що ви приєднались до нас. Спасибі. Ростислав Павленко.